Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас буде майстер-клас по виготовленню ось таких бантиків. Для цього знадобляться відрізки в 10 см, 36 см, 2 відрізка по 38 см, 40 см та 60 см атласної стрічки. Тепер відрізки довжиною 36, 38 та 40 см потрібно буде згорнути так, як показано на відео, та прошити. Коли ми прошили всі ці відрізки, потрібно їх буде скласти так, як це показано на відео. На самий низ 40 см, потім іде 38 см та зверху 36 см. Скріпляємо це, щоб нам потім було зручно це прошити. Тепер беремо нитку з іголкою та прошиваємо це посередині. Прошиваємо та стягуємо. Тепер беремо найдовший наш відрізок, це 60 см, згортаємо його навпіл та прошиваємо посередині. Обматуємо та пришиваємо до головної частини бантика. Тепер беремо найменший наш відрізок, який був у нас 10 см. Складаємо та підпалюємо кінці, як на відео, щоб вони закріпилися. Так робимо з одного та з іншого кінця. Тепер нам його потрібно закріпити посередині, щоб вийшла доволі гарна така серединка. Ну все, майже готово. Залишилося тільки оці довгі стрічки підрізати під кутом та підпалити їх, щоб вони не розпускалися. І все, наш самий гарніший бантик вже готовий. Його можна використовувати як для резинки, для заколки і для інших наших потреб. Якщо було відео корисним для тебе, то став пальчик вгору та підписуйся. До зустрічі!